Хто повинен відшкодовувати збитки при ДТП в Україні? Відшкодування збитків при ДТП в Україні – дуже болюче питання. Про це часто виникають конфлікти і суперечки між водіями і постраждалими особами, а також страховими компаніями стосовно терміну та розміру виплат. Відшкодування збитків при ДТП можна розділити на кілька категорій. Це залежить від учасників, від ситуації та від суми матеріального збитку. Якщо у обох учасників ДТП є поліс автоцивілки, то страхова компанія винуватця ДТП сплачує всі витрати постраждалій особі. Якщо у винуватця ДТП немає автоцивілки, то можна добровільно виконати свої зобов'язання та компенсацію збитків постраждалій особі, або якщо винуватець ДТП не бажає в добровільному порядку виконувати цей обов'язок, то тоді можна звернутися до суду. Варто звернути увагу, що витрати по автоцивілці є обмеженими: 130 тисяч гривень за пошкодження транспортного засобу і 260 тисяч, якщо постраждала людина. Однак, якщо ці витрати перевищують ці суми, то тоді винуватець ДТП зобов'язаний сплатити різницю. Тобто, якщо, наприклад, постраждалій особі надано збитків матеріальних на суму 150 тисяч гривень, то 130 тисяч сплачує страхова компанія, а 20 тисяч гривень зобов'язаний сплатити винуватець ДТП. Якщо він не бажає добровільно сплатити, то тоді постраждала особа має право стягнути в судовому порядку ці кошти. Необхідна допомога для оскарження рішення суду щодо компенсації чи стягнення коштів з винуватця? Тоді звертайтесь до кваліфікованих адвокатів юридичного маркетплейсу «Консультант».